Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
Собаки допомагали розшукати людей. Вадим Єфіменко. На півночі Кривого Рогу розташувалася невелика помісна громада церкви адвентистів сьомого дня. Незважаючи на свої маленькі розміри, члени громади активно допомагають і переселенцям, і жителям деокупованої частини Херсонщини. У домі молитви на вулиці Короленка, 55 сьогодні повна зала. Помісна громада організувала для переселенців зустріч, щоб допомогти людям інтегруватися в суспільне життя міста, познайомитися одне з одним, розв'язати проблеми, з якими стикаються переселенці, і роздати продуктові набори. Сьогодні зібрання проходить у теплій атмосфері за чашкою чаю із солодощами. Цю зустріч проводить пастор церкви Олександр. Я хочу, щоб ви познайомилися з людьми, які перебувають поруч із вами. Дізнайтеся їхні імена та обговоріть між собою тему нашої зустрічі, звернувся пастор до слухачів. На думку Олександра, у такий спосіб люди, котрі переїхали до нашого міста, здобувають найнеобхідніше для них – спілкування. Багато людей залишили свої домівки, своїх друзів, знайомих, роботу. Вони почуваються самотніми. Прийшовши сюди, вони знайомляться з іншими і вже не почуваються залишеними. Вони зустрічаються одне з одним на вулиці, можуть дружити. Переселенці приходять на зустріч за годину до початку, бо дуже хочуть зустрітися і поспілкуватися з друзями. Їм цього дуже не вистачає, розповідає служитель церкви. Поки проходить зустріч, члени церкви формують додаткові продуктові набори, оскільки людей прийшло більше, ніж очікували. Сьогоднішню зустріч відвідало 43 особи. Це багато для нашої невеликої громади. Продуктові набори громада отримала від благодійного фонду «Крок з надією», з яким співпрацюють бізнесмени та підприємці. У нашому районі невелика громада, тому ми не можемо отримувати допомогу у великих об'ємах. Я повідомив людям, що ми не зможемо забезпечити продуктами всіх, але вони навіть готові відмовитися від харчів задля спілкування. Вони прагнуть спілкуватися, ділитися своїми переживаннями, досвідами, допомагати одне одному. Завдяки нашим меценатам ми змогли їх забезпечити і продуктами, продовжує свою розповідь Олександр. Допомагати переселенцям громада почала ще в березні 2022 року. Члени церкви створили чат-бот у соцмережах, куди міг написати кожен, хто потребував допомоги.
Церква допомагала людям продуктами, місцем ночівлі та ліками. Люди нам писали, ми контактували з ними і передавали необхідні їм речі на автовокзалі, трасі або в зручному для них місці, додає Олександр. Згодом стало зрозуміло, що невелика громада не може фінансово задовольнити всі потреби людей. Саме в цей час адвентистська благодійна організація «Адра» почала співпрацювати з Організацією Об'єднаних Націй, і громада зосередилася на видачі населенню продуктових наборів. Однак ми зрозуміли, що людям потрібні не тільки продукти. У нашій громаді є лікарка, юристка, представники державних органів. Наша лікарка допомагала людям, виписуючи рецепти, щоб хворі не залишилися без ліків. Юристка допомагала з переоформленням на роботу в нашому місті. Були люди без документів, а також люди похилого віку, яким було складно в Дії подати заявку на внутрішньо переміщену особу. Друзі нашої громади допомагали їм розв'язати ці проблеми. Члени церкви пропонували місце для ночівлі багатьом біженцям, котрі їхали транзитом через наше місто. Наразі брати і сестри зосередилися на створенні групи підтримки, де всі охочі можуть зібратися, поспілкуватися і підтримати одне одного, розповів пастор. Після деокупації частини Херсонської області громада почала активно допомагати жителям звільнених територій. Завдяки допомозі фонду «Крок з надією» Олександр зі своїм сином вирушили на Херсонщину в пошуках людей, які потребували допомоги. Не так просто було знайти таких людей, адже села зруйновані і напівпорожні. Розшукати, де саме живуть люди, допомагали собаки. Олександр із сином зрозуміли, що собак хтось підгодовує, тому вони збираються саме біля осель своїх добродійників. Від самого початку волонтери привозили людям продуктові набори, хліб, свічки, ліхтарі. Пізніше ми зрозуміли, що більша частина населення виїхала, залишилися переважно люди похилого віку і лежачі хворі. Продукти – це добре, але в оселях немає світла, газу, тепла. Дерева пошкоджені снарядами, тому використовувати їх для приготування їжі та для опалення небезпечно, а самі лісосмуги заміновані.
Ми почали привозити людям буржуйки, портативні газові пічки, ковдри, ліки, а для лежачих хворих – підгузки, продовжує свою розповідь Олександр. Через постійні обстріли більшість будинків на Херсонщині пошкоджені. У Давидовому Броді, де були активні бойові дії, люди живуть в оселях без даху. Через опади будинки можуть і далі руйнуватися. Придбати будівельні матеріали немає де, бо магазини далеко, а більшість людей похилого віку навіть за наявності матеріалів не можуть фізично проводити покрівельні роботи. Громада вирішила допомагати людям відновлювати дахи. Для цього волонтери закупили шифер, а члени громади зголосилися безкоштовно виконати необхідні роботи. Своїми силами громада змогла допомогти одній людині в Давидовому Броді перекрити дах. Але це дуже мало. Коли ми розвантажували шифер, до нас прийшов ще один чоловік і попросив дати також йому матеріал для перекриття даху. Ми пообіцяли наступного разу привезти і йому будівельні матеріали, розповів Олександр. Члени громади мають намір продовжувати допомагати переселенцям адаптуватися в Кривому Розі та всіляко підтримувати жителів деокупованої Херсонщини.